Всім доброго дня. Є така от у нас тема. Є у нас така ВРС дві тисячі дев'ятнадцятого року. Двохкубова, правильна. Чого правильна? Того, що гарний колір. На самих великих, на самих дорогих тапках, педалях або колесах. Дорогі до чортиків. Не знаю точно, скільки вони коштують, але дорогі звіздець. От. ВРС-очка на максимальній комплектації. Реально в самому-в самому топі. І з панорамою, і шкіра у нас тут з цим, з алькантарою, сидіння. І вони ще й на повній електриці, вона ще й із Вебасто, вона ще й тут з роялем. От. З Вебасто, з підігрівом лобового, з підігрівом сидінь передніх. От. Вона навіть ще й з зонтиком в багажнику, ще й з сіткою в багажнику. Ну, єдине, чого нема, то, певно, фаркопа в цій машині. Ну, от. А так все є. Самий-самий фул. Причому правильний фул, чого поясню, тому що ця машина без повного приводу. Вона на передньому приводі. Для тих, хто знає, не знає, підкажу. Хтось може сказати, що значить не повна, бо має бути чотири на чотири. Так от, передньоприводна з місця рушає, вона трошки різвіша. От, трошки різвіша, того що прошита коробка на повних приводах так, щоб не розірвати задню муфту, щоб себе не розмолотити. Тому якби в цьому плані передньоприводна дійсно на ходу різвіша. От, от така машина. Е, безключовий, звичайно, все як має бути, все як книжка пише, все гарненьке, все таке от воно чистеньке, все в дуже гарному стані, машина доглянута, двісті тисяч пробігу на машині, двісті одна тисяча рідного, повністю сервісованого машина за Австрії, вона австрієчка. От. Літо, Firestone. От, в гарному дуже стані, тобто, в принципі, вкладень ніяких в автомобіль не потрібно. От. От така машинка. Має один косметичний підкрас. Не дешева, згідний. Ціна в неї солідна. Трошки більше двадцяти одної тисячі ми просимо за цей автомобіль, але, в принципі, сторгуємось. Косметичний підкрас є на цій двері. Фарбували не ми, вона так б'ється по історії, воно кака була, кака є. Така приїхала, вона ціленька, все гарненько, все гуд, вона по шкоді пробивається, так що нема чого паритись.
Для тих, хто хоче спитати, хрен побачиш без прибора, що воно там десь щось підфарбовано, попали в колір ідеально. От. Тут навіть нічого не обірвано, оці водоотводи на червоних супортах з диски гальмівні трошки мають вироботку, але ще їх далеко не треба міняти спереду, ззаду. Ззаду взагалі вони ще взагалі не мають вироботки. От. Так що все гуд. По підвісці ідеал, по двигуну, по коробці все ідеально. Абсолютно ідеально, все світиться, все працює. Як кажуть, все грає, тільки дує. От. От в такому кольорі гарному сіро-зеленому цей автомобіль. Кого цікавить, welcome to Луцьк. От. Звати мене Богдан. Допоможу вам у підборі, у придбанні такого та інших автомобілів. Так що звертайтесь, мій номер телефона я або напишу знизу, або пишіть просто коментарі, або слухайте, що номер телефона нуль дев'яносто п'ять шість вісім три тридцять двадцять. Маємо от таке і ще всяке різне будемо купувати, будемо привозити. Так що можете звертатись, буду радий всіх чути і бачити. Наразі ось таке. Та, до речі, ще ззаду, ззаду це ковши, щоб їх було видно. Це моя сумочка. Ковши, заднє сидіння ідеально чисте все. Все ідеально гарне. І панорама, чорна стеля. Все максимум, все максимально. Все як має бути. Все як ми любимо. Дуже гарна машина. Дуже гарна і дійсно в самому, в самому топі. Самий-самий максимум по тачці. Так що, ось таке. Звертайтесь, всім гарного дня. Да, до речі, колеса окремо не продаю. <laughs> Все, гарного дня. Щасливо, дай Бог.